Пора нарешті просто на яблучках розібратися, як не плутати ось такі речі. Тож, якщо ви додаєте два однакових об'єкта, типу яблучко плюс яблучко, це буде два таких самих яблучка. Так само і з іксами. Якщо ви їх додаєте або віднімаєте, ви просто рахуєте їхню кількість. Тобто х плюс х – це у нас буде 2х. А от, якщо ви захочете їх помножити між собою, то це буде площа такого собі плоского квадратного яблучка з однаковими сторонами. Якщо це у нас квадрат, то його площа – це якраз х в другому степені. До речі, ви помітили, що ми саме в другому степені називаємо в квадраті. Це не просто так, адже це і є площа відповідного квадрата. А от якщо б у нас яблучко було строго кубічної форми, тобто такий кубік, і ми хотіли помножити тричі наші ікси, то це б у нас було б об'єм такого кубічного яблучка зі стороною х, тобто х в третьому степені – це х в кубі. Знову ж не просто так, бо це об'єм відповідного куба. Ну тепер, сподіваюсь, ви точно це ніколи не сплутаєте.